Друзі, всім привіт! Ви на каналі Іра Ромашка, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в гру Geometry Dash Lite. Тому давайте починати. Все, воно вже в нас загрузилося. Тепер ми будемо починати з цього. Бачите, тут вже у нас сімдесят шість відсотків пройдено, та нам ще трошечки залишилося, щоб, щоб пройти все це. Ну, весь перший рівень. Тому нам ще трошки залишилося. Але мені здається чомусь, що ми в цьому відео не пройдемо все-таки. І це... Ой, і щоб трошки ми б тільки що врізалися б. О, з першого разу ми дуже активні, так сказати. Ай, а як оце пройти? Ну, ми шістдесят три відсотки з першого разу пройшли, тому це непогано. І, до речі, на минулому відео по ось цій темі Geometry Dash Lite, там, е, ну, на, е, зібралося більше п'ятдесяти переглядів. Тому ось друга частина, як я вам і казала, що якщо буде п'ятдесят переглядів, то буде друга частина. І, до речі, не забувайте ставити свої лайки та підписуватися на мій канал. Мені буде дуже приємно. У нас аж двадцять два підписника, і наша наступна ціль – це двадцять п'ять підписників. Нам ще три підписника залишилось, тому допоможіть, будь ласка, мені зробити е, так підписників двадцять п'ять. Е, це не, ну, це не дуже багато, бо я, ми прострибнули, ура! Бо нам залишилося всього три підписника. Друзі, а це вже наш рекорд сімдесят вісім відсотків. Ну, я навіть не знаю, чи зможемо ми пройти в цьому відео ось цей перший. Ну, але мені здається, що ми все-таки не пройдемо. Тому, можливо, ми пройдемо в наступних відео. Ні. Ну, двадцять шість відсотків. Ну, ми в, в три рази більше. До речі, а ви вже готові до школи? Е, якщо так, ставте лайк.
Все, ми перший світ пройшли, тепер у нас ось цей. І ось цей світ мені чомусь здається найважчим, бо потрібно контролювати е, свій палець якось. Я, якщо чесно, не знаю, як я сама це роблю, але я якось його контролюю. Ну, ось ми вже до третього світу дійшли. Ай. Ну, шістдесят три відсотки це більше, ніж половина, тому це теж непогано. Друзі, до речі, не забувайте мені писати свої коментарі, як ви проводили своє літо, як у вас справи. Бо у мене е, <laughs> майже немає ніде коментарів. Тому ось так. І, до речі, напишіть, якщо хочете, звичайно, можете написати мені, е, як вам більше подобається, коли відео виходить і його можна дивитися, чи коли е, прем'єра відео є. Щоб я знала, як ви хочете більше дивитися, коли прем'єра, чи коли просто відео виставлене. А тим часом, поки я з вами говорю, ми вже перейшли на третій світ. Так, мені чомусь здається, що ось тут ми ще не були. Так, ми з вами ось тут ще не були, тому я надіюся, що ми з вами зараз пройдемо. Так, ми пройшли. Ми пройшли перший level. У нас одна зірка. Але мені здається, що ось, бачите, там де тайм, у нас чотири хвилини п'ятдесят вісім секунд, ну можна це округлити до п'яти хвилин, то мені здається, що це дуже хороший результат. Бачите, ми пройшли перший level. А я думала, що це ми пройдемо в наступному, ну, відео, але нам пофартило. Е, цей, як це сказати по-українськи? Ой. Е? Пощастило, так, я спам'ятала. Вибачте, я просто забула. Ой. Що ж за мною таке? Так, ну, а зараз ми будемо починати проходити другий level. Ну, ми точніше вже в нього граємо. Ось так.
Ай, ну, двадцять три відсотки. Це майже те, до чого ми, ну, дійшли. Якщо вам подобається ця гра, ставте лайк, але я вже знаю, що вона вам подобається, бо ми, на- ми під минулим ой, відео е, по цій грі набрали, як я вже казала, п'ятдесят переглядів, навіть більше. Тому скоро буде третя частина. Ой, е! Так, оскільки наше відео йде шість хвилин, ну, ми можемо десь ще десять хвилин з вами бути тут. До речі, можете писати мені, які ви хочете ігри побачити від мене, які я проходжу ігри. Ой. Так, до речі, ось цю гру мені е, посовіт... порадила моя подруга. Ой. Тому її канал буде в ссылці в описанні відео, тому можете переходити. Її канал називається Аня Каштан в Ютубі, тому якщо хочете, можете переходити на її канал. І в неї там все дуже було цікаво, але в неї чомусь видалося всі відео. Тому вона буде починати знову це, е, викладати свої відео. І, до речі, як я вже сказала, в неї видалися всі відео, тому ось так. І як я вже це сказала, то в мене, якщо чесно, теж таке було, коли я не знімала відео. Ой, двадцять чотири відсотки, добре, е, то в мене все повидалялося. Я там знімала відео, як робити пробки з паперу, це таке ігри різні. Ну, але, на щастя, там було небагато відео, тому я дуже надіюся, що е, більше такого не буде. Ой. Ну, щось нам не світить грати в ось цю гру. Давайте ось цей level пограємо. Ось так. Ай, ну, тринадцять відсотків. Це добре. Тому, як я вже... Давайте інше щось сказала, як я вже сказала. Ну, давайте ось це тоді. Ого, щось тут таке незрозуміле. Ой.
То, як я вже сказала, можете допомагати, ну, а, ні, не допомагати, а писати свої ігри, які ви хочете, щоб я пограла. Тому можете написати мені, що ви хочете, щоб я пройшла. Але в мене є декілька ігр на приметі, так сказати. М, да, так, ось ці левелі, левели останні, то вони такі складненькі такі. Цікаво, коли, це ж скільки потрібно грати, щоб проходити. Якщо чесно, то я дуже поважаю тих людей, які ось, наприклад, в ось цій грі все проходили, або набагато більше, ніж я, коротше, то, мен-, то я їх дуже поважаю, цих людей, бо вони, напевно, рік грають в цю гру. Я просто справді не дуже розумію, як ви це проходите. Це ж складненько так. Ой. Так багато ось цих нових е, штучок. А! У нас з вами ще є п'ять хвилин, щоб пограти. Давайте ось це зайдемо і подивимося, який це level. І, до речі, можете написати мені в коментарях, який ви хочете, щоб я пройшла level. Там, е, ну, в правому верхньому куті, ну, написані зірочки. Зараз я вам покажу ось. Зараз обведу вам. Ось. Е, вісім зірочок тут написано. Ну і на кожній ось так записані зірочки такі, то ви можете написати, е, які ви хочете, щоб я, ну, пройшла level по зірочкам. Давайте ось сюди зайдемо. Ой, е? Ой. Ну, але в нас вже є рекорд. Ми з вами пройшли перший level, але мені здається, що ті, хто давно вже грає в цю гру, мені здається, що для них це не рекорд, а просто новачок. Ну, ну так, бо я і є новачок. Ай! Ну, п'ять відсотків. М-м-м-м-м. Так, так. Ну, е, я хочу, щоб просто на кінець цього відео у нас все було. Цікаво, що це таке? Ага, щоб все було, ну, я по декілька відсотків там попроходила. Ну, так, тепер, ну, наша наступна ціль, ну, пройти ось це. Ну, другий level, коротше. Ой.
Ей! Я недавно, коли грала в цю гру, коли я ще не знімала відео про цю гру, то ось тут там, де, ну, два шипа оцих було, я думала, що це так складно, ось ці, ну, два шипа перестрибнути, ось ці, ну, на яких я тільки що кикнулася. Але насправді ось це ми недавно з вами проходили, е, ну, три шипи потрібно було перестрибувати по три. То два шипа я вже, ну, дві, дві ось ці перешкоди, то я вже звикла до ось цих, те, що це не важко, ось ці дві. А мені здається, що до сюди ми не доходить. Так, бо там було двадцять чотири відсотки, а зараз двадцять шість відсотків. Ну що, друзі, якщо вам подобаються такі відео про, ну, коли я виставляю різні ігри, е, ну, як зараз, ось це те, що я викладувала пасьянс там, е, ну, Zombie Catchers, ось цю гру, щоб, типу, не по порядку, а, ну, розкид ось ці, ну, відео, то пишіть коментарі. Але якщо ви хочете, щоб, ну, було там, ну, тобто один сезон, типу, від початку до кінця проходжу ігри, то теж напишіть мені в коментарях, як ви хочете. Ну і на цій прекрасній ноті, те, що ми в цьому відео пройшли е, перший level сто відсотків, я закінч... е, ми закінчуємо відео і починаємо з вами прощатися. Якщо сподобалося це відео, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Е, і якщо ви вже підписані, не забувайте совітувати, радити мій канал своїм друзям, щоб вони теж підписалися на мій канал, звичайно, якщо ви захочете. Коротше, одним словом, при... Е, як це сказати по-українськи? Я вам пропоную, якщо ви хочете, стати підписником моєго каналу. А зараз чекати нових відео і до зустрічі!